Вітаю, шановні глядачі! В ефірі програма «Пряма мова». Програма, в якій ми спілкуємося з обізнаними людьми в тій чи іншій сфері. Нинішній рік вніс багато змін у пенсійне законодавство України. Спочатку вони були обумовлені інноваціями, затвердженими держбюджетом дві тисячі п'ятнадцятого на дві тисячі п'ятнадцятий рік та іншими законодавчими актами. А вже другого березня парламент проголосував за закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо пенсійного забезпечення. Відповісти на найбільш актуальні для рівнян питання у студію я запросила заступника начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Рівненській області Тетяну Панащук. Вітаю вас, пані Тетяно, у студії.
Вітаю.
От, власне, пані Тетяно, розкажіть, будь ласка, які зміни відбулися цьогоріч у призначенні трудових пенсій?
Насамперед хочу зазначити, що з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року е, змінено розмір, е, змінено відсоток від заробітної плати для обчислення пенсій з сімдесяти до шістдесяти по закону для обчислення пенсій по закону про державну службу, про прокуратуру, про <clears throat> статус народного депутата, тобто по спеціальних пенсіях. Також змінено відсоток від заробітної плати для наукових працівників з вісімдесяти до шістдесяти відсотків. Тобто пенсія обчислюється з першого січня за зверненнями, за заявами, які подані вже після першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, шістдесят відсотків від заробітної плати. Також з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року е, припинено, е, відмінено норму, по яких призначалися пенсії по закону України про зайнятість населення, це стаття сорок дев'ята закону про зайнятість населення, за півтора року до досягнення пенсійного віку особам, які вивільнялися в зв'язку із скороченням, реорганізацією чисельності працівників. Тобто раніше призначені пенсії до січня п'ятнадцятого року ми продовжуємо виплачувати, а з січня п'ятнадцятого року такі пенсії вже не призначаємо. Також з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року не призначаємо пенсії за станом здоров'я особам, вивільнені, вивільненим з роботи за відповідністю стану здоров'я займаній посаді. Тобто, якщо особа подавала на підприємство в кадрову службу, <clears throat> за погодженням з профспілковим комітетом звільняли з роботи її на підставі довідки ел ка ка за станом здоров'я, який перешкоджає виконувати роботу по обійманій посаді. От таке звільнення відбувалося за півтора року до виповнення загальновстановленого пенсійного віку, відповідно, на підставі таких документів і на підставі звільнення по пункту другому статті сорокової за станом здоров'я особа набувала право на пенсійне забезпечення за віком. Відповідно, з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року такі пенсії не призначаємо, а які призначені раніше, продовжуємо виплату. Крім того, в забруднених районах, тобто особам, які проживають в північних районах чи переїхали з північних районів і мали посвідчення категорії чотири, відмінено доплату по категорії чотири. І за проживання на забрудненій території доплату по статті тридцять дев'ятій Чорнобильського закону з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року за зверненнями не призначаємо також. Ця доплата становить десять п'ятдесят або п'ять двадцять, в залежності, в якому районі проживала людина. От, але за заявами після першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року такі е, доплати не призначаються. Ті, що призначені, продовжуються виплачувати. Якщо особа переходить з одного виду пенсії на інший, відповідно, там вже йде перетік доплати. Це вже такі моменти, які треба пояснювати на підставі документів пенсійної справи. Ну, загалом це такі основні е, січні зміни.
А як щодо оподаткування великих пенсій, з кого зніматимуть п'ятнадцять, а з кого двадцять відсотків?
Утримання з пенсій податку на доходи фізичних осіб і військового збору розпочато з першого лютого. З січня ще не проводилося, тому що на це питання ну, має бути окремо письмове доручення. У лютому і березні вже такі відрахування проводились, так само і на квітень вже пенсії нараховані. Для тих, ось, для тих пенсій, які перевищують три тисячі шістсот п'ятдесят чотири гривні, тобто три мінімальні заробітні плати, мінімальна заробітна плата станом на січень дві тисячі п'ятнадцятого року тисяча двісті тридцять вісім гривень, три мінімальні зарплати три тисячі шістсот п'ятдесят чотири. Наприклад, якщо в людини пенсія п'ять тисяч гривень, мінус три тисячі шістсот п'ятдесят чотири, решта множиться на п'ятнадцять відсотків і на один і п'ять – це військовий збір. Якщо ж пенсія перевищує більше десяти тисяч гривень, відповідно там двадцять відсотків.
А от, власне, як щодо призначення спеціальних пенсій, чи будуть вони подальші, чи буде подальший перерахунок, якщо зарплата держслужбовця збільшиться?
На сьогодні рішення уряду такі не приймалися, тому ці останні перерахунки, які проводилися державним службовцям першого лютого дві тисячі восьмого року, постанова уряду була номер сорок п'ять в зв'язку із підвищенням посадових окладів. Зараз, з січня дві тисячі п'ятнадцятого року, ці, на ці перерахунки ніяких рішень не приймалося, відповідно, заробітна плата не підвищувалася, і якщо буде в майбутньому таке підвищення, то на це має бути відповідно рішення уряду стосовно таких перерахунків. Тому я не можу коментувати, тому що такі норми на сьогодні не приймалися.
Пані Тетяно, давайте перейдемо до такого, до змін, за якими житимуть пенсіонери з першого квітня.
Так.
Як відбуватиметься процес зменшення пенсій для працюючих пенсіонерів?
Ну, це вже наступні зміни. Законом номер двісті тринадцять з першого квітня е, змінено порядок виплати пенсій працюючим пенсіонерам. Ці зміни носять тимчасовий характер, тобто е, вони будуть чинні з першого квітня по тридцять перше грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Е, якщо пенсіонер працює на звичайних роботах, посадах, на звичайних роботах, відповідно, йому буде виплачуватися вісімдесят п'ять відсотків призначеної пенсії, але не менше, ніж сто п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Прожитковий мінімум для непрацездатних осіб становить дев'ятсот сорок дев'ять гривень, помножено на сто п'ятдесят відсотків – це тисяча чотириста двадцять три гривні п'ятдесят копійок. Тобто, якщо у пенсіонера пенсійна виплата становить п'ять, е, тисячу п'ятсот гривень, то до виплати буде йому тисяча чотириста двадцять три гривні п'ятдесят копійок. Якщо ж пенсійна виплата становить дві тисячі гривень, відповідно, мінус п'ятнадцять відсотків – це мінус триста гривень. Але хочу зазначити також, що є пенсіонери, які отримують пенсії за спеціальними законами і працюють на посадах, які дають право виходу на пенсію за спеціальним законом. Це державні службовці, журналісти, народні депутати, прокурори, тобто всі категорії, це по чотирнадцяти спеціальних законах. Якщо вони отримують пенсію і працюють на посадах, яка дає право виходу на пенсію за спеціальним законом, відповідно з першого квітня виплата пенсій в період роботи припиняється. Тут право вибору за пенсіонером, чи продовжувати працювати, чи звільнятися з роботи і отримувати заробітну плату. Якщо продовжувати працювати, відповідно залишатися без пенсії. Що стосується, ну, є пільгові категорії, законом визначені коло пільгових категорій, на яких ці норми не поширюються. Це інваліди першої і другої групи, незалежно яка, від якого захворювання, всі інваліди першої і другої групи. Тобто, якщо пенсіонер має пенсію за віком, але одночасно він визнаний інвалідом першої або другої групи, відповідно, ці норми щодо порядку, нового порядку виплати пенсії на нього не поширюються. Інваліди війни, Великої вітчизняної війни третьої групи, учасники бойових дій і особи, на яких поширюється чинність пункту один статті десятої Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Ну, так коротко скажу, це сім'ї померлих, загиблих військовослужбовців, діти, які стали померлого військовослужбовця, які не одружилися або стали інвалідами до досягнення повноліття. Тобто ця категорія осіб визначена в пункті один статті десятої Закону про статус ветеранів війни. Відповідно, ці норми на це коло осіб, які я зазначила, не поширюються щодо порядку виплати пенсій.
А що нового у призначенні наукових пенсій? Чи поширюється це теж на них?
Так, стосовно виплати пенсії науковим працівникам, то в період роботи на посаді наукового працівника, якому призначено пенсію, який отримує пенсію, відповідно з першого квітня виплата пенсії буде проводитися вісімдесят п'ять відсотків пенсії за віком, призначеної на загальних умовах.
Чи буде схо...
Тобто, якщо науковому працівнику призначена пенсія по закону про наукову і науково-технічну діяльність, відповідно, у розмірі пенсії наукової є частка пенсії за віком. З тієї частки пенсії за віком до виплати буде вісімдесят п'ять відсотків, мінус п'ятнадцять відсотків не буде виплачуватися. Якщо науковий працівник, який отримує пенсію наукову за віком, або по інвалідності, але наукову пенсію, працює на інших роботах або посадах, тобто не на науковій роботі, працює в приватній установі або десь інженером, тобто на інших роботах, посадах, відповідно, йому виплачується вісімдесят п'ять відсотків розміру наукової пенсії. В період роботи на науковій посаді, якщо, наприклад, пенсія науковому працівнику була в розмірі три тисячі гривень на тридцять перше березня, відповідно, після звільнення з роботи виплата пенсії буде поновлена в цьому самому розмірі, який був станом на тридцять перше березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто після припинення трудових відносин розмір пенсії не змінюється, тому що він не зменшується, тому що норм щодо перегляду розміру пенсії, щодо зменшення розміру пенсії цей закон не містить.
Пані Тетяно, розкажіть, будь ласка.
Також, якщо серед наукових працівників є коло осіб, які я зазначила, на яких не поширюються ці норми, вони також отримують пенсію в повному розмірі. Інваліди першої, другої групи, інваліди війни третьої групи і, і так далі.
Пані Тетяно, назвіть інновації, які набирають чинності з першого квітня щодо пільгових нарахувань, пільгових пенсій.
Да, крім порядку виплати пенсій, з першого квітня ще е, є зміни в призначенні пенсій за віком на пільгових умовах. В першу чергу це пенсії за віком за списком номер один і за списком номер два. По цих змінах змінено, збільшено вік виходу на пенсію жінкам і збільшено загальний страховий стаж жінкам. Наприклад, якщо жінка, яка відпрацювала на роботах за списком номер один сім років шість місяців, до першого квітня умова виходу на пенсію була необхідно сім років шість місяців пільговий стаж за списком номер один і Пенсійний вік сорок п'ять років і, відповідно, п'ятнадцять років загального стажу. Зараз поетапно пільговий стаж не збільшується, він так і залишається сім років шість місяців, але тим жінкам, які на перше, на тридцять перше березня дві тисячі п'ятнадцятого року не досягли сорок п'ять років, відповідно, поступово буде збільшуватися вік виходу на пенсію і поступово буде збільшуватися загальний, загальний стаж роботи. Тобто потрібний стаж роботи з п'ятнадцяти до двадцяти років, але там щороку на шість місяців, п'ятнадцять і шість, далі шістнадцять років. І поступово є шкала, відповідно, людина звертається, будемо по закону визначати право на пенсію. Для чоловіків, які працювали за списком номер один, вік виходу на пенсію не збільшується, потрібний пільговий стаж також десять років залишився, не збільшується, а збільшується потрібний загальний стаж роботи з двадцяти до тридцяти років, також поступово двадцять років шість місяців, двадцять один рік і так поступово. Так само за списком номер два для жінок пенсії призначаються по досягненню віку п'ятдесят років, за умови набуття пільгового стажу за списком номер два десять років і загального стажу двадцять років. Тут в зв'язку із змінами збільшується необхідний стаж з двадцяти до тридцяти років жінкам і загальний стаж, загальний стаж з двадцяти до тридцяти років, чоловікам з двадцяти п'яти до тридцяти, також поступово щороку на шість місяців. От, і, відповідно, збільшується для жінок вік.
А от, власне, який порядок надання довідок до пенсійного фонду? Якщо людина по спецслужбах, спец, за спецпенсіями, людина, вона автоматично буде відключатися, ну, виплата пенсії йти, чи вона повинна принести якусь довідку, чи ви якось попереджувати будете?
По пенсіонерам, які працюють за спеціальними законами, так, на посадах, які дають право виходу на пенсію за спеціальним законом.
Так. Так.
Тобто, от на даний час у нас на квітень місяць вже пенсії нараховані, тому що нарахування розпочинається після двадцять п'ятого числа кожного місяця, тому що формується потреба на виплату пенсій. Відповідно, зараз на квітень місяць пенсії нараховані і тим пенсіонерам, які працюють на посадах, які дають право виходу на пенсію за спеціальним законом, які в нас по базі значаться такі, що працюють, тому що є дані персоніфікованого обліку у пенсійному фонді, відповідно, за даними персоніфікованого обліку і за документами пенсійних справ ми ставили ознаку роботи, яка дає право на виплату пенсії, або ознаку, яка не дає право на виплату пенсії. Відповідно, для тих отримувачів пенсій, яким з першого квітня пенсія не нарахована, але вони допрацювали по тридцять перше березня там, чи там по п'яте, чи десяте квітня і звільнилися, відповідно до пенсійного фонду необхідно подати за місцем перебування на пенсійному обліку, необхідно подати трудову книжку і ксерокопію трудової книжки з записом про звільнення з роботи, і з наступного дня після звільнення з роботи виплата пенсії відновлюється і оскільки вона не була нарахована в основні списки, то будуть сформовані додаткові списки, і на двадцять п'яте квітня людина зможе отримати свою пенсію за додатковими списками, якщо звільнення мало місце тридцять першого березня або в перших числах квітня. Тим особам, які будуть звільнятися пізніше, відповідно, також пенсії будуть нараховуватися після подання документів про звільнення.
От, власне, чи є вже такі люди, які подали документи, прийшли, що вони вже звільнилися за спец?
Так, до органів пенсійного фонду за місцем проживання подають виписки з наказів про звільнення, ксерокопії трудових книжок. Знову ж таки, пенсіонерам, які працюють на звичайних роботах, якщо особа звільняється, також має необхідно подати копію трудової книжки і оригінал про звільнення з роботи, і або якщо людина працювала за цивільно-правовою угодою, відповідно, копію цивільно-правової угоди і оригінал, відповідно, в пенсійному фонді приймаються ці документи, вноситься ознака в електронну базу не працює і нараховується пенсія в повному обсязі. Якщо там було мінус п'ятнадцять відсотків, до виплати було вісімдесят п'ять відсотків. Доплачується пенсія після надання документів про звільнення.
А от, власне, от якщо людина пропрацювала, з першого квітня цей закон набув чинності.
Так.
Людина пропрацювала квітень, вона десь в травні звільнилася. Чи буде їй виплачена ця пенсія, що о квітня, за квітень?
Якщо вона працювала на звичайних роботах і звільнилася першого травня, то за, за квітень їй буде виплачено вісімдесят п'ять відсотків пенсії, мінус п'ятнадцять відсотків.
Так. А держслужбовець оцей за спецпенсіями?
А держслужбовець, якщо звільнився першого травня, відповідно виплата пенсії буде поновлена з другого травня. Ну, відповідно, звільнилася тридцятого квітня, виплата пенсії буде відновлена з першого травня.
Я ж...
За квітень пенсія не виплачується, тому що особа працює на посадах, які дають право на виходу на пенсію за спецзаконом.
Дякую.
Ну, якщо немає пільги, якщо особа є інвалідом чи має статус відповідний, який я називала, відповідно, ці норми на неї не поширюються. Ну, якщо поширюються, відповідно, все, все буде врегульовано після надання документів про звільнення з роботи до пенсійного фонду за місцем проживання.
А от, власне, скільки зараз на Рівненщині працюючих пенсіонерів?
Близько п'ятдесяти двох тисяч працюючих пенсіонерів, із них сімнадцять тисяч розмір пенсії, яких не перевищує тисячу чотириста двадцять три гривні. Тобто вони будуть отримувати в період роботи пенсію тисячу чотириста двадцять три, це на загальних роботах. Крім того, на сьогодні працює дев'ятсот сорок осіб на роботах, які дають право виходу на пенсію по спецзаконах, тобто це державні службовці, журналісти, інші прокурори, помічники консультантів народних депутатів. Крім того, працюючих двісті тридцять наукових працівників. От, відповідно, на цих осіб вже у квітні місяці ці норми при нарахуванні пенсії вже чинні.
А який є ефект того, що якщо пенсії скоротять, бюджет пенсійний наповниться хоча б якось?
За новим порядком виплати пенсії в Рівненській області потреба на виплату пенсій зменшується на сім мільйонів гривень, сім і чотири десятих мільйона. Тобто, так, для порівняння назву, у березні було виплачено чотириста п'ятдесят п'ять мільйонів по Рівненській області, на квітень нараховані пенсії на чотириста сорок сім і вісім десятих мільйона гривень.
А які ще новації, пані Тетяно, чекають на пенсіонерів у дві тисячі п'ятнадцятому році?
Ну, ми ще не говорили про працівників, які, про осіб, які набувають право за вислугою років. Також ці зміни їм відбулися з квітня цього року, з першого квітня. От, змінено умови щодо нарахування пенсій за вислугою років. Тобто особам, ну, такі в нас більш поширені пенсії – це працівникам освіти, охорони здоров'я. Відповідно, якщо особа на перше квітня цього року, дві тисячі п'ятнадцятого року, не напрацювала, працюючи лікарем там, чи вчителем, не відпрацювала ще двадцять п'ять років спеціального стажу, який дає право виходу на пенсію за вислугою років, і цей стаж буде вже відпрацьований, напрацьований після першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. Відповідно, на таких осіб поширюються нові норми, які набули чинності з квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. Збільшено вимога по спеціальному стажу роботи. Тобто, якщо раніше пенсія за вислугою років призначалася працівникам освіти, охорони здоров'я за наявності двадцяти п'яти років спеціального стажу, то зараз буде двадцять п'ять і шість, двадцять шість років, тобто теж є шкала, збільшено з двадцяти п'яти до тридцяти років. Але тим працівникам освіти, охорони здоров'я, які вже на перше, до першого квітня відпрацювали цей стаж спеціальний, але продовжують працювати, бо для оформлення такої пенсії за вислугою років перша умова – це звільнення з посади, яка дає право виходу на таку пенсію. То якщо цей стаж вже двадцять п'ять років напрацьований, відповідно, при звільненні десь в наступних роках і поданні документів до пенсійного фонду вимога ця нова щодо зміни умов на них не поширюється, тому що спеціальний стаж в них був напрацьований до першого квітня.
Оце. Так, також змінені умови виходу на пенсію працівникам сільського господарства, особам, які працювали трактористами-машиністами в сільському господарстві, змінено норму щодо необхідного загального стажу роботи. Якщо чоловік, наприклад, оформляється на пенсію трактористом, він має документально підтвердити двадцять років роботи трактористом в сільськогосподарському виробництві або в рослинництві чи в тваринництві, і необхідний був загальний стаж двадцять п'ять років. Відповідно, норма по загальному стажу, якщо на перше квітня двадцять п'ять років не було напрацьовано, вона також збільшується після звернення за призначенням пенсії після першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року, відповідно, загальний стаж після першого квітня двадцять п'ять і шість років, двадцять п'ять років шість місяців, далі двадцять шість років і так далі. Тобто змінено, збільшено загальний стаж з двадцяти п'яти до тридцяти років. От, особам, які працюють в геолого-розвідувальних роботах, працівникам, які працюють на залізничному транспорті, там також призначаються пенсії за вислугою років, теж умови змінено. Тобто конкретно, коли вже буде людина звертатися за призначенням такої пенсії після першого квітня, необхідно особисто подавати до органів пенсійного фонду за місцем проживання документи. Індивідуально документи будуть розглядатися з урахуванням цих змін і визначатиметься право, коли особа набуває право на таку пенсію.
Тобто пенсійні зміни торкнуться всіх пенсіонерів.
Ну, не всіх, тобто тих осіб, які напрацьовують стаж спеціальний і будуть виходити на пенсію, а пенсіонерів це вже зміни щодо порядку виплати пенсії. Ну, але ж будемо сподіватися, що з першого січня дві тисячі шістнадцятого року все буде виплачуватися в тих розмірах і виплати будуть такі ж, які діяли до першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року.
першого квітня.
Так, тому що законом передбачено, що ця норма чинна тимчасово з першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року по тридцять перше грудня дві тисячі п'ятнадцятого року щодо порядку виплати пенсії.
Я вам дякую, пані Тетяно, за розмову. Наша програма добігає вже завершення. Ми будемо надіятися, що ці нововведення будуть тільки на краще, якщо воно буде потрібно.
З часом все будемо <laughs> бачити.
Так. Я нашим глядачам хочу нагадати, що моїм сьогодні співрозмовником була заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Рівненській області Тетяна Панащук. У студії для вас працювала Ярослава Зятик. Бережіть себе та залишайтеся з нами.